Друзі, привіт! Ще одне відео сьогодні. Хочу зробити вже таке, як я монтую композиції, щоб ви бачили вже, як цей процес происходить. Тому так, що хочу зробити? Хочу зробити з сірого стоуну, сірого каміння карпатського гори, але сьогодні будуть гори більш такі, не знаю, ну, не гострі, не динамічні, а більш такі спокійні. Тому хочу діагоналі зробити, по діагоналі композицію. В третині тут поставлю велике каміння, і від нього будуть опускатись маленькі, дрібні, підтримувати. Тому зроблю так. Якщо ви будете це робити, мої рекомендації так це і зробити. Нагортаємо на горку ваш ґрунт, який у вас є. У мене ось такий. Я би на вашому місці поклав там лаву чи якусь підложечку. Маю на увазі там, де будуть жити бактерії. Ну, лава це дуже гарно до цього пристосована. А потім вже якийсь поживний ґрунт. Все, сформовано. Вирівнюємо цей передній, дуже люблю, щоб воно було рівнесенько, тому так і робимо. Ну, а далі, як по книжці, ставлю велике каміння. Це великий камінь, який буде указувати рух всієї композиції. Я, як бачите, ставлю по діагоналі, і ви так себе поставите. Треба мені спеціальний предмет, це ось така за 3,50 кісточка. Вам теж рекомендую її взяти, якщо будете створювати щось. Це основа. Звичайно, якщо б я 2-3 рази це викладував, я почав би не з цього камня, тому що він великий, буде давити на цю всю композицію, почав би з маленьких підпираючих каміння, які б тримали цю всю гору ґрунту. Але, щоб ви бачили, як це відбувається, великий камінь. Далі. Нам потрібен допоміжний, не такий він буде великий. Я його поставлю так само з таким нахилом, паралельно першому. Трошки він буде показувати ось ту точку. Ґрунтик туди додам. Зроблю його так, щоб він ніби розколовся. Додам тут ще один камінець, мені подобається, як воно виглядає. Ось так. Зайве нам тут не потрібно каміння. Так. Біле теж я приберу, щоб воно не відволікало увагу, тому що білі точки будуть концентратором уваги. Так, ці два камня. Зараз я подивлюся, як вони стали. Не зовсім мені подобається. Трошки це візьму, а потім додам, мабуть, ще ґрунту. Ось так, мабуть, і буде. Так, саме так. Далі, що мені потрібно? Мені потрібно якийсь маленький акцент зробити для того, щоб підкреслити велич цієї композиції, велич цієї скали, не композиції, а скали. Тому я ставлю на задній план ось такий дрібний камінчик. Він буде підкреслювати, наскільки ця скеля велика. Ну і далі вже така деталіровочка. Я це, мабуть, отак покладу. Зроблю. Сюди. Ні. Такий процес доволі творчий, але все одно відбувається по своїм таким. Мені подобається мені цей камінь. Мабуть, я його сюди. Це маленький такий. От, отак я його покладу. Оце все. Більш подобається, як воно виглядає.
Що я роблю? Я всі камені увожу в одну точку. Тобто всі лінії уходять ось цю точку. Я думаю, що так воно буде максимально акцентувати увагу на цій точці. Це підпираючи, щоб не було зсуву ґрунту. Так. Подивимось, як воно вийшло. Добре, можна засипати піском, щоб не було видно всіх основ цих каменів. Пісок в мене не такий, що пісок, але все ж таки те, що в мене є. Я і вам раджу на задній план засипати. Для чого зараз я вам розповім все. Я зараз присиплю трошки більше, а потім вже буду рівняти. Для чого я таке зробив? Ну, насамперед, щоб відокремити один камінь від іншого, щоб зробити ось такі у нас будуть виступи гірські, такі гірська порода виступає. А для чого це? Для того, щоб ось тут, між каміннями, ось тут, ось тут ви могли посадити еляхаріус, кубу, якісь там маленькі дрібні рослинки, які зроблять, по-перше, будуть підпирати ґрунт, щоб він не совався, по-друге, будуть дуже яскраво відтінювати каміння і підкреслювати зелений колір рослин. Далі, отут спокійно можна засаджувати раталай, я не знаю, там, людвігія, чим завгодно, ліностібілки, для того, щоб сформувати яскраву велику шапку рослин. Ця шапка рослин може бути червона, зелена, тобто там вже ви будете гратись. Вона підкреслить оце каміння і создасть такий кольоровий перепад. Тому ось так відбувається створення композиції. <clears throat> Композиції, як я їх бачу, акваріумних. Ця композиція буде під номером 14. 14. Зараз я її сфотографую, і вона буде чекати замовлення вашого, буду чекати на відправку. Композиції в наявності, якщо потрібно для когось особливого вашого акваріуму, для особливого проєкту підібрати каміння, можете звертатись, поки в мене є можливість, буду це робити. Ось і все. Ось така композиція. Дякую за перегляд. Чекаю ваших відгуків. Гарного вечора. На все добре, до зустрічі.
Показую зблизька, як виставляються камені, як ставиться великий, як ставляться допоміжні, як вона виглядає з усіх сторін. Ось так. Впевнений, що буде яскрава композиція, особливо в невеликому акваріумі з рослинами. Ось така.